Доброго ранку, гості і підписники каналу Сільське подвір'я. Слава Ісусу Христу! Хто розуміє значення цього вітання. Щиро всім дякую за підписки, за лайчики, за вподобаєчки. Чи за лайчики, чи за вподобаєчки, хто як хоче, так він собі розуміє. Для мене це приємно, а вам не тяжко. Але в першу чергу хочу, друзі, подякувати нашим захисникам і захисницям за нормальні ночі, нормальні дні, більш-менш <clears throat> дякувати за все, дякувати Богу і дякувати їм за наш захист. Ой, друзі, як бачите, я сьогодні знову йду на роботу. Сьогодні у нас вже не так морозно, як було декілька днів. В прогнозі погоди взагалі-то показує мінус один. Напевно, так і є. Але на сьогодні, завтра і неділя така погода, така не холодна. На понеділок і вівторок показує знову мінус одинадцять. Ну, не знаємо, побачимо. Все в Божих руках і якось там подасть небесна канцелярія. Від нас це дуже маленько залежить. <clears throat> Тим більше від людей, котрі вгадують погоду. Бо вгадують, бо не можеш точно сказати, що й до чого. Так, друзі, знаєте, що я вам хочу сказати? Хочу вам сказати, донести до вашого відома, що у мене з'явився ще один резервний канал. Запрошую вас підписатися, підтримати мене і там, у тому каналі, бо зараз е, така ситуація, щось, як я люблю казати, усі викобилюються, в тому числі YouTube, і хто знає, що може бути старими каналами. А так, нехай буде резервний. Хоча тут на цьому каналі дуже багато відео, і мені би було дуже шкода його втрачати. <clears throat> Що хочу сказати? Я завжди люблю поговорити, але як, як би то сказати, увечері у мене купа думок, увечері у мене купа всього, що я би мала вам розказати на другий день, а ранком встаю і щось в мене все з голови вилітає. Ну, не знаю, зараз щось я придумаю. Як ви вже, друзі, знаєте, я проста сільська людина <clears throat> з сільським корінням, з сільськими звичками. І не хочу я себе переробляти на когось інакшого. Я люблю говорити все в очі, нічого поза очі не складати, якісь там небелиці, якісь там пльотки, як кажуть у селі. Я все кажу просто в очі. Що думаю, може воно часом буває і боляче, може воно часом буває і недобре, але я усе, <clears throat> усе кажу прямо в очі. Ой, так. Добре, зараз буду дряпатися до своєї гори. Моя гірочка невеличечка. <laughs> Кожен день одно й то саме. Ой. Кожен день одно й то саме. Чесно сказати, друзі, як мені вже це все набридло. Але побачиш, побачиш річку. Ось тут у нас річка невеличка, безобідна. Побачиш, зараз, зараз. Побачиш дерево, котре бобри погризли. Там за вербою лебеді плавають, їх не видно. І тобі на душі стає зовсім-зовсім по-іншому. Вчора на одному каналі почула, як що люди ходили <clears throat> на котики.
Я не знаю, друзі, я не маю такого часу, щоб я пішла вам до нас під ліс у другу сторону, вам показала. Але думаю, що з понеділка хіба би там був дуже мороз. Якщо не буде сильного морозу, то будемо йти з чоловіком різати дрова, то щось вам постараюся зазняти. Але це буде, як то кажуть, потім. Це буде потім. Тепер йду на роботу. Такі, друзі, потепліло було. Подивіться, які, які великі здорові бруньки у кизилу. Ой, <clears throat> а зараз був мороз, і зараз, і зараз воно все замерзло. <clears throat> Все замерзло. Ой, вчора, так, вчора, вже й не пам'ятаю. Ну, менше з тим, в попередньому відео скажу, що показала вам трішки своєї вулиці, кусочок. Кусочок своєї вулички, за що мені одна пані подякувала, що показала кусочок вулички. Я, як ви знаєте, хто зі мною давно, що я приватні будинки не знімаю. Хоча, якби я тепер хотіла сказати, я ж нікому на територію не лізу на подвір'я, а просто собі йду вулицею і знімаю. Все, людей нас нема. Люди всі чи в хатах сидять, чи куди, чи де. Я не знаю. Ну, якби тримати телефон ось так у руках, трішки холодно, я вам скажу. Трішки холодно. Але все ж таки я хочу з вами трішки поговорити. <clears throat> Трішки поговорити. То й таке, друзі. Якщо мені вдасться показати вам вулицю, то я вам покажу, але то буде, як то кажуть, мовчазлива історія. Я просто не хочу, щоб Хтось мене споплюжив. Так що мій перехресток, до якого я з вами тільки розмовляю, а далі, а далі свої, у своє, у це життя повсякденне входить наше село. Так що так, ось так з вами і поговорила. Ще є якась маленька розмова, але це канал не політичний, і я не хочу тут нічого такого виставляти. Якось так. Бережіть себе і своїх рідних. Пам'ятайте, що ми у них самі головні, а вони у нас. І все буде добре. Дякую всім за перегляди. Па-па-па-па. Доброго ранку, друзі. Вітання країну. Всіх вітаю з п'ятницею. Всім гарного дня, позитивного, міцного здоров'ячка. Я вам всім бажаю. Рухаємося в напрямку вихідних. Все буде в нас добре. Дякую, що ви мене дивитеся. У нас тут дорога більш-менш нормальна. То тільки у нас на хуторі то все поганенько. А тут нормальна рівна дорога. Ну, дякувати Богові, хоча б кілометр нормальної дороги. А то усьо болото та й болото. Та й сюди є болото. <clears throat> Якщо йдуть дощі, сюди теж є болото. Але нічого, ми люди сильні, і ми то все здолаємо. І все у нас буде добре. Така прогулянка у мене кожен день, переважно крім понеділка або вівторка, але так кожний божий день. Така у мене прогулянка.
Все тихо, спокійно, людей нема. Просто, просто треш. Просто треш. Там дорога на сусіднє село. Це просто, це просто, друзі. <coughs> Добре, трошки пришвидшую свій хід. Думаю, як це все розпустить, як це все порозмерзається, ці дороги. Ото буде треш. Зараз ще поки що все нормально. Все нормально. Там далі у нас капличка, побудована людьми вже давно. То вже, напевно, років з двадцять п'ять, напевно. Така невеличка. І тут у нас зупинка на автобус. Ось така капличечка. Ой, що вам ще хотіла розказати. Вчора в сусіднє село привезли воїна. Ось так ми його зустрічали. Квітів немає, але дякувати Богові, у нас є сосна, ялинка. Світили лампадки по тротуарах. Зустріли гідно воїна, за що йому дякуємо, що ми кожен ранок відкривали спокійно очі. Таке життя, друзі, я не знаю. Вчора, поки чекали на тіло, був час подумати і передумати, яке життя коротке і яке несправедливе. Але що зробимо? Живемо далі. Якось так, бо якби нічого нам іншого не залишається. Та й таке. Добре, побігла я на роботу. Всього всім найкращого ще раз. Наша церква невеличка, звичайно.
Невеличка. Але і сюди нема кому ходити. Людей в селі майже немає. Тут у нас стадіони. Ну і, звичайно, гарна, порівняно з тим, що було, гарна інфраструктура. То якось так. То якось так. Тут стадіон, з тієї сторони ресторан. І моя робота збоку. Куди я так лечу? Кожен день.